Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, я зима. Зима яка? Біла, холодна, морозна, казкова. Чим укриті гілочки дерев? Снігом. Скільки снігу на деревах на землі? Багато. Коли сніжок падає на дерева і землю, він одягає їх теплою ковдрою, яка захищає гілочки і земельку від морозу. Але на нашій картинці зовсім немає снігу, і дерева можуть замерзнути від морозу. А щоб зігріти дерева, потрібно вкрити їх білою пухнастою ковдрою. Для цього нам потрібно папір білого кольору, який ми будемо відривати на маленькі шматочки, і клей для того, щоб приклеювати маленькі шматочки паперу. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Тепер дерева вкриті білою ковдрою. Їм стало тепліше, і вони не замерзнуть взимку. До побачення, малята! До нових зустрічей!